Владу Марчинському 16 років. Він добре навчався в школі та захоплювався верховою їздою. Але останні 7 місяців перебуває в онкогематологічному відділенні Житомирської обласної дитячої лікарні. У хлопчика гострий мієлобластний лейкоз. Лікування дуже дороговартісне, але Влад отримує його безкоштовно за рахунок благодійного фонду «Разом до життя».
Сейчас мы уже прошли первый блок, мы прошли 5 химий. Дальше у нас будет лучевая терапия и поддерживающая терапия.
Якщо б не гроші благодійників, мати Владислава що робила б, не знає.
Что делать? Это безвыходное положение, это просто сложить руки или самому идти милостыню просить.
Владу допомогли, але в Україні ще багато дітей, які потребують сотні тисяч доларів на лікування. Хлопець це знає і вирішив сам долучитись до благодійності. Ідея з'явилась під час арт-терапії, яку практикують у лікарні. Саме тут у Влада і прокинувся талант до малювання. А малює хлопець не просто на звичайному папері, а на склі.
Я спочатку не побоявся, що нічого не вийде, потім ходив, дивився, дивився, потім Людмилі Олександрівні попросив, щоб попробувати, і оце малював. Як підключили хімію, капали хімію, в палаті малював.
Улюблена робота Влада – янголятко з жовто-блакитними крилами. Саме її і ще декілька картин хлопець із задоволенням віддає на закритий благодійний аукціон «Дитяча мрія», який організовує спілка небайдужих жінок. Хворий сам Влад вирішив допомогти такому ж хворому хлопчику.
Мені себе шкода, і його шкода. Комусь хочеться зробити щось добре.
А ти знаєш його особисто? Тобто, не знаючи хлопчика, ти просто вирішив робити таку добру справу, так?
Так.
Разом з Владом у лікарні отримують хіміотерапію близько 30 дітей. У вільний час багато з них також відкрили у собі таланти. Лікарню називають другим домом, але всі мріють повернутись до нормального життя.